Сьогодні про травму зради. Мене звуть Ксеня Карачун, і я записую цикл відео про психологічну дитячу травму. Що ж таке травма зради? Це травма формується, коли дитина покладала на когось певні обов'язки, і ця людина не виявилась таким надійним, тобто не виконала те, що пообіцяла, або ж зовсім забула про існування цієї дитини. Базове переконання цієї травми звучить як «мені небезпечно довіряти оточуючому світу». Ну і якщо є базове переконання, що небезпека завжди в оточуючому світі, значить інше переконання буде звучати як «я повинен контролювати все, що мене оточує». В дорослому житті це про недовіру до партнера, це про гнів, коли хтось не виконує те, що пообіцяв, це про сильне розчарування і почуття зради навіть в дуже маленьких дрібницях, там запізнився партнер або не передзвонив друг той, коли обіцяв передзвонити. І в таких ситуаціях доросла людина буде завжди прагнути все тримати під контролем, все контролювати. І цей страх, який буде сидіти всередині людини, він буде страх від того, що ця людина буде боятися пережити цей біль від того, що його зрадили, його обманули. Що ми можемо зробити з цим? Давайте зробимо практику «Вчуся довіряти собі». Сядьте зручно, можете прикрити очі, зробіть кілька глибоких вдихів, видихів і згадайте ситуацію, де хтось порушив вашу довіру. Ну, наприклад, не втримав обіцянку, не передзвонив вчасно, не прийшов вчасно, не купив подарунок, який обіцяв і так далі. Якщо це не дитяча ситуація, прокрутіть своє життя ще глибше, віднайдіть ситуацію, де вашу внутрішню дитину, де ваша внутрішня дитина відчула цей обман. А тепер спробуйте не втікати від цієї ситуації і відчути весь цей біль від цього обману. Біль цієї дитини, де було не виконано їй дану обіцянку, де їй подарували не той подарунок. Побачте себе там маленьким і скажіть цій дитині: я дуже бачу, як тобі боляче, мені дуже шкода. При можливості присядьте до неї, прошепочіть їй на вухо, що ти не винна в тому, що хтось тебе зрадив. Це не твій вибір, це вибір цієї людини. Обніміть її, якщо вам хочеться це зробити, і скажіть: я більше ніколи не залишу тебе без підтримки. Покладіть руку собі на область серця, зробіть глибокий вдих-видих і скажіть: я вчусь собі довіряти.
Я завжди можу покластися на самого себе. Відчуйте, як ця фраза розтікається приємним теплом по вашому тілу. Якщо є така можливість, підійдіть до дзеркала, дайте собі обійми, відчуйте, що ви у себе є, і ви можете довіряти собі, ви можете зняти цей внутрішній контроль. І ця буде практика допомагати знімати вам оцей дійсно внутрішній контроль, де ви хочете, захочете контролювати інших людей, бо вона буде повертати вам опору на себе. Мене звати Ксенія Карачун. До наступного відео.